Перша потреба людини – безпека. Саме тому МОН започаткувала ініціативу створення інтерактивних класів безпеки, де учні зможуть цікаво поєднувати навчальний процес з іграми. Наші освітні заклади активно створюють такі кімнати безпеки. Сьогодні Перший муніципальний навідався до загального закладу середньої освіти номер 1, щоб подивитись на новий клас.
Тож у клас безпеки вирушаємо, будемо вчитись ми старанно, щоб усіх урятувати, треба діяти бездоганно.
Разом з малечею прослухали їх перший урок безпеки, який провели у формі квесту. Першу станцію відвідали гості з пожежної служби, які розповіли трошки про свою роботу. Навчили дітей правильному алгоритму дій при пожежі та показали роботу вогнегасника.
Це у нас балончик, на балончику є порошок 5 кілограмів, там тиск і раструб. 1,5-2 метри від вогню ми направляємо його. Тут у нас <clears throat> знімаємо пломбу, витягуємо чеку і легесенько натискаємо.
Не залишили гості дітлахів без подарунків. Малеча отримала зошити безпеки, газету з корисною інформацією та повітряні кульки для розваги. Клас оснащений усіма необхідними речами для проведення занять. Є обладнані зони домедичної допомоги, психологічного розвантаження, ігрова зона для дітей молодшого віку. Квест, що проходили школярі, включав в себе і фізичну розминку з трендовою руханкою. Після уроку нам вдалося поспілкуватись зі Світланою Кириленко, яка стала ініціатором створення цього класу.
Вчителі початкових класів після уроків на вихідні дні вирізали, добирали матеріал, клеїли. Ось результат, створена кімната, перший урок. Я думаю, що діткам сподобалось. Ми плануємо, що ось такими невеличкими групами ми будемо запрошувати дітей і будемо окремо говорити про пожежну безпеку, окремо говорити про мінну, про укриття, про правила дорожнього руху і, звичайно, що домедична допомога. Це дітям дуже цікаво. І я маю надію, що ці практичні навики, які вони ось тут познайомляться з ними, вони пригодяться їм у житті, у мирному житті. Дуже на це сподіваємось.
Кімната дійсно наповнена усіма атрибутами, що стануть у нагоді для школярів. Для малечі важливо мати тактильний контакт з речами та іграшками. Саме тому команда Світлани на чолі з директором школи Інною Гончаровою зібрала у цьому приміщенні усілякі муляжі, створила власні цікавинки.
Ця кімната була створена за один місяць. І все, як вже сказала Світлана Володимирівна, силами вчителів початкової школи, робітників школи, дітки тут малювали нам на стінах, оце робота нашої учениці. Ми дуже впевнені, що робота в цій кімнаті безпеки буде на користь нашим діткам. Вони повинні почувати себе безпечно в будь-якому Ситуації, і все, що ми робимо в закладі, ми робимо для того, щоб дітям було спокійно і безпечно навчатися і жити.
Кожен хай запам'ятає, разом чути з квартири, подзвони на 104. Паливо побачив дим, позвони на 101.
Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.